Мені ТС, блядь, тусовка.
Ну, страшно. Я сижу в сетевій цій. А, ну ладно, ну кидай мені тоді. Кинув? А, ну ладно, ну кидай мені тоді.
Кинув. Щас. Тьома, давай тільки создав, создав трансляцію?
Да, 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 да. Я вас мучу, давайте.
О. Угу. Давід, ти теж маєш, якщо що.
Да, да, я щас е, глушу.
Що, куди? Мутиться в цьому, в войсі.
Да, все, всі замучені. Ну, типу, мут чи ні. Добрий день, дорогі друзі. У нас з хвилини на хвилину почнеться матч. Добрий день, дорогі друзі. У нас з хвилини на хвилину почнеться Байер Manchester UNITED.
Я вже в захопленні, не можу дочекатися до початку цього матчу.
Так, секунди на секунду вже гравці мають вийти на поле.
Готуються тренери випустити свій основний склад.
Ілля Турчин та Андрій Цимбалюк, тренери цих матчів, хто забув.
Угу. Байер йде в три захисника. Дуже цікавий вибір.
А, так, значить, склади команди Байер у воротах Градецький, лінія захисту Хінкапі та Тапсоба, зліва Грімалдо, справа Фрімпонг, в центрі Паласіо, Жака, зліва Адлі, справа Вірц і на, на стрію атаки Патрік Шик. Схема три чотири два один. Далі склад Manchester UNITED в воротах, напевно, Онана, зліва, напевно, е, Люк Шоу, справа Дієго Далот, в центрі Гаррі Магуайр та е, Лені Йоро. В півзахисті у нас Бруно Фернандеш, е, Фред і Мактоміней. Зліва у нас е, Гарначо, справа Ентоні і на стрію атаки Хойлунд. Матч початок.
І залунав вже свисток.
Так, зараз було щось незрозуміле.
Так.
Це
Знову пауза від Турчина. Дуже цікаво.
Каземіро є?
Каземіро. Каземіро.
Хіба він... А, так, він Ман Юнайтед грає. Жака віддає на Фрімпонга. Вірс. Шик з м'ячем, зараз розвивається атака Байера, але не бачу. Здесь. Я комментирую матч, блин.
Угу, ще одна пауза.
Так, що у нас тут? А, у нас неполадки на стадіоні, наскільки я розумію.
Хочу додати, що Manchester UNITED включився за боротьбу за гравця Байера. Е, він захисник німецький. Е, зараз стартує в цьому матчі. Можливо, мій колега знає, про кого я говорю.
Так, я догадуюсь, що це Джонатан Та, так.
Так. Німецький гравець відмовився продовжити свій контракт із ліверкузенським клубом, що робить його вільним агентом вже цього літа. Багато топ-команд виявляє інтерес до Та, однак у нього є інші варіанти продовження кар'єри.
Наприклад, Барселона.
Можливо, цей матч буде вирішальним для його фінального етапу.
А атака Юнайтед Гарначо в руки Градецький. О, що це було, я
<laughs>
Мейсон Маунт. Ой, зараз Шик з м'ячем віддає на Вірса, Вірс, удар, і це...
Шик, Шик продвигається. І Вірц попадає в штангу. Мейсон Маунт. Не знаю, що він робить там.
Так, Маунт зробив дуже незрозумілу дію, що це було.
Ман Юнайтед. Ман Юнайтед догралися. Адлі по флангу. Кидає назад. Хороший пас від Мазруї. Гарначо закінчує атаку. Знову дуже цікавий фол від Гарначо. Це буде ще одна жовта для ігрока Manchester United.
Вже друга жовта Ман Юнайтед, якось дуже грубо грають.
Тільки чотири хв-, е, тільки вісімнадцять хвилин пройшло. І Ман Юнайтед вже на двох жовтих. Це офсайд. Так.
Так, це, думаю, чистий офсайд був.
От якраз таки Джонатан Та. Через дві секунди буде давати м'ячем кудись. Так, він дає пас на Тапсобу. Фрімпонг.
Фрімпонг з м'ячем. Вірц продвигається справа. Чи буде навіс?
Вірт добре доходить.
Прострілюють штрафну? Нікого немає. Ще один простріл. Перехвачують. Паласіос. Паласіос удар.
О, непогано Борісу гол Паласіос, що за гол?
О! Який гол Ласо. Леверкузен починає з переваги на двадцять четвертій хвилині.
Так. Зараз Леверкузен з м'ячем, Храдецький далеко на Грімалдо. Бореться за м'яч гравці, але все-таки м'яч на Міалу.
Юнайтед. Пас на Зіркзі. Та знов відбирає, показує свій клас. Вірц, Адлі.
Тут Делікт сідає.
Хороший переход від Деліхта. Бруно Фернандеш не зміг охопити м'яч. Адлі на лівому флангу.
Але передача.
Навіс.
О, непогано.
Ай, не виходить. Бруно Фернандеш, в нього є місце. Є на Мазруї. Назад в центр на Каземіро. Фернандеш знову з м'ячем. Губить м'яч. На рівному місці.
Зараз Байер іде в атаку, Вірс віддає на Жаку. Жака і Делікт. Непогано. А там і дворі.
Дуже вже добре грає Деліхт в цьому матчі за останні тридцять хвилин. Зіркзі. М.
Зараз атака Байер.
Адлі. Чи знайде вони Шика? Знайшли Шика.
Але знову Делікт. Це Делікт.
Знов Деліхт. Хороший підкат від Грімалдо. Гарначо. Бруно Фернандеш в центрі. Зіркзі. Чи зможе Ман Юнайтед тепер прорватися? Ай, погана передача.
Вірс віддає на Шика. Ой, тут зараз Шик проти Делікта. Шик дає пас на Грімалдо, Грімалдо. Ой-ой-ой-ой.
Перекиде одного. Чи буде навіс? На Шика.
Але Мартінес забирає.
Хороший перехват.
Зараз МЮ може піти в контратаку. Фернандеш. Ні.
Не найкращий матч Фернандеша.
Знову, знову губить м'яч. Але перехват. Амат. Хороший пас на Зіркзі.
Небезпечно.
Обводить та.
І ой-ой.
Хороший удар.
На підхваті Гарначо.
Гарначо підбирає на край.
Ні. Перший тайм закінчено. З рахунком у нас один нуль, якщо не помиляюсь.
Дуже багато пресінгу і атак від Байера, але Юнайтед має свої шанси в контратаках. Досить рівний матч.
Так, і зараз ми очікуємо на другий тайм, який почався. Юнайтед розвинув центр поля.
Зразу втрачають м'яч. Фрімпонг з м'ячем. Обводить Зіркзі.
О, непогано, непогано. Фрімпонг, непогано.
О ні, Ман Юнайтед попробував зробити офсайд. А, не вийшло. Тільки що на Ман Юнайтед дуже погано зробив офсайд ловушку, і їх знову майже не підловив Байер на атаці.
І зараз Байер не в атаці. ЕМЮ в атаці може бути Мазруї. Маунт.
Ну.
Каземіро, Фернандеш. Фернандеш непогано зараз зробив. Удар, і це один один Зіркзі.
Храдекі не вгадав з кутом. Не повезло.
п'ятдесят друга хвилина матчу і це один один. Третій удар Ман Юнайтеду. Перший гол. Але зразу атака Байера.
Шик. Зразу атака Байера.
Де Ліхт дуже добре грає сьогодні.
Фрімпонг виграє м'яч. Вірц, пас на Шика. Це буде один на один. Чи Шик зможе? Ай.
Ой-ой-ой-ой-ой, Шик. Патрік Шик. Може забити з центра поля, але не може забити з такої позиції.
Ліва нога не завжди була в його пріоритеті, але зараз не можна було помилятися.
Ось Зіркзі непогано зараз і...
Так.
Ой-ой-ой-ой!
Зіркзі вводить всіх!
Ой-ой, два один!
Який гол!
Що він робить два один? Ман Юнайтед в другому таймі виходить вперед.
Дуже багато помилок від захисту Байера зараз. Але знову так.
Бруно Фернандеш зараз і... Так, на місці.
Сину, ти коли будеш спати?
Фрімпонг зараз м'ячем. А тут та... Що тут? Все добре в захисті. А ні, не все добре в захисті. Шик.
Пас від Вірца, Шик.
Шик непогано. Шик і все два два.
Шик. О.
Патрік Шик робить рахунок два два і зараз буде вимушена пауза від Андрія Цимбалюка.
Так сказати, виправився за свій один на один промах.
Можливо, зараз Гарсія вийде замість Жаки. Так, таким буде. І все.
Так, від Ман Юнайтеда. Хойлунд проходить захист. Хойлунд не забиває.
Ой-ой-ой. Небезпечно. Такі. Лунд виходить замість Зіркзі, який забив дубль. М, інтересно. І Йоро вийшов.
Цікаві заміни від двох тренерів.
І також Угарта. Так, але чому Хойлунд виходить, який провалив минулий матч?
Можливо, тренер в нього побачив щось, що фанати не змогли.
Побачите, так, теж так думаю. Зараз атака Байера, Фрімпонг, Вірц. Навіть виходить в атаку Бруно. Є варіанти продовження атаки, але Гарсія. Що він робить правильно? Він вибирає м'яч, віддає на дві. Деліхт.
Де Ліхт знову виправляє помилку Бруно Фернандеша. Знову правий фланг. Байер, атака. О, перехвачує.
Зараз іде в атаку Юнайтед, Бруно Фернандеш віддає на Хойлунда.
Бруно Фернандеш.
Хойлунд проходить і буде удар чи ні? Буде удар, але Кардакі ногою, але добивання, і це три два, Юнайтед виходить вперед на вісімдесят третій хвилині.
Не можу повірити своїм очам.
Дуже інтересний матч у нас.
Тер'єр виходить на форварда.
Замість Патрік Шик, Патріка Шика і Хофман замість.
Буде дуже швидка атака після кікофа.
Зараз будемо бачити, як буде Байер е, діяти.
Їм потрібно йти дуже атакувальний футбол.
Дуже цікаво бачити, як тренери міняють свої тактики в середині гри. Це атака від Байера. Їм потрібно забити гол.
Але не вдається пройти.
Ні.
Магуайр виходить. Непогано.
Один із останніх шансів Байера. Хофман проходить захист. Хофман забиває.
Ну що за гол? три три у нас.
Ну. Ілля Турчин бачив, що Хофман може, і він зміг.
Але Хойлунд теж зміг, тому у нас нічия. Бруно Хойлунда, Хойлунд!
Хойлунд!
Удар!
Пас на Хойлунда!
Що це таке?
Таке не можна промазувати.
Ті же зараз міг бути гол, але його не було, тому що це промах.
Лікшов знову перехват на правому фланзі. Атака від Байера. Остання секунда. Останній шанс.
Одну хвилину надав арбітер. Бруно і все.
І це буде кінець матчу.
Кінець три три, дуже хороший матч.
Дуже цікава боротьба.
Цікавий. І три три, я не знаю, що у нас після цього матчу буде після матчу студія, тому що ми будемо переходити вже до наступного матчу. Тому всім дякую за цю трансляцію. Це був дуже хороший матч.
Так. Дякую за перегляди. Дякую за вподобайки. І побачимося в наступній матчі.
До побачення.